Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Копійочка покажу вам нові акції та цікаві товари. Бажаю приємного перегляду. По двадцять гривень шкарпетки зимові. Вони є е, не дуже теплі, я б сказала, демісезонні. Середньої висоти. Є з пряниками, сніговички, з ведмедиками. Зубні щітки просто Дент по п'ятнадцять гривень. Маска для обличчя одноразова. Ціна чотирнадцять гривень. Є від різних торгових марок. Чайник електричний, об'єм літр та вісімсот мілілітрів, ціна двісті сорок гривень. А тут акції один дорівнює два. На вологі серветки сімдесят дві штуки з клапаном, вони є самі чорні. За сорок вісім гривень отримуєте дві упаковки. Яйця із сюрпризом всередині по п'ятнадцять гривень. Цукерка желейна, гамбургер дванадцять сорок. Салатник двадцять гривень невеликого об'єму, однотонний білий. Такі чашки скляні із подвійними стінками. Є із такими зірочками всередині, щедро їх там поклали. А є ще із зимовими. Ціна сто двадцять гривень. Фарба для волосся Дебют двадцять вісім гривень. Кольори в асортименті. Туалетна вода чоловіча або жіноча. Великий асортимент шістдесят гривень. Звертайте увагу на шампуні діє акція. Ціна сто шістдесят вісім гривень. В подарунок ви можете обрати маску за десять копійок. Об'єм один літр. Корм вологий для котів Леопольд сім гривень. Кисневий відбілювач Міс Хелен шістдесят п'ять гривень. Об'єм п'ятсот тридцять грамів. Засіб універсальний плямовивідник або для чищення сто десять гривень з розпилювачем. Засіб для миття посуду Фейрі п'ятдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Ви просили показати рушнички. Такий варіант двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів за тридцять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Такий рушник кухонний. Теж розмір двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, тридцять п'ять гривень. Як бачите, ціни не акційні. Подивимось більш детальніше, коли буде акція. Я думаю, так буде цікавіше. Такий рушник шістдесят гривень. З милими зайчиками.
Ще є ось такі, як вафельні. Ціна вісімдесят гривень, тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Акція на сковорідки. Одну купляєте, друга в подарунок. Рінгл вісімсот гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. На каструлі акція один плюс один дорівнює три. Обираєте будь-яких три одиниці, яка із них дешевша, та піде в подарунок. Така каструля тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, об'єм шість літрів та сто мілілітрів. Йде в комплекті зі скляною кришкою. Є й по шістсот гривень каструлі, об'єм два з половиною літра. Такий варіант сімсот гривень. Як бачите, асортимент досить великий. Відпарювач електричний п'ятсот гривень. Такий цікавий чайник. Білий під мрамор чотириста гривень. Чайник на літр та сімсот мілілітрів за п'ятсот гривень. сто п'ятдесят гривень м'ясорубка ручна. Така чашка в зимовому дизайні з ялинкою двісті вісімдесят гривень. Йде з кришкою та ложкою. Цікавої форми чашки з кольорового скла. Ходила я до сканера, на жаль, не показує. <laughs> Каже, упс, щось пішло не так. І такий варіант. Не засмучуйтеся, в кінці відео все-таки їх вдалося мені просканувати, тож вам покажу. Такі склянки за шістдесят гривень, об'єм майже триста мілілітрів. Така підставка для столових приборів. Є декілька варіантів кольорів, теж, на жаль, цінничка я не знайшла. Корзинка у вигляді відерця з прищіпками. Такий ланчбокс зі столовим приладдям. Багато всього цікавого впало в око. На жаль, не на всі товари були цінники. Знайшла я ціну на такі відерця з прищіпками сто десять гривень за набір. Фейрі засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Таблетки до посудомийної машини двадцять дев'ять штук за двісті тридцять гривень. Фейрі засіб для миття посуду сто двадцять гривень шістсот п'ятдесят мілілітрів.
сто сорок п'ять гривень серветки для прибирання. Вони супер великі, йдуть із клапаном, сто штук в упаковці. Побачила трьох кольорів: зелений, блакитний та оранжевий. Не знаю, в чому їхня різниця. Цікаво, хто користується, напишіть. вісімдесят чотири гривні ополіскувач Savex. сто три гривні ополіскувач для білизни Сілан. Від Lenor спрей. Це для розгладжування одягу. Ціна двісті гривень. Від Перволь капсули тринадцять штук за сто дев'яносто вісім гривень. Рідина для прання від Перволь двісті двадцять дві гривні, один літр. сто вісімдесят гривень коштує Тайд дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів гель для прання. Аріель для кольорових речей двісті десять гривень, один літр. Капсули Аріель тринадцять штук за двісті гривень. Капсули Лоск п'ятнадцять штук за двісті гривень, п'ятнадцять та тринадцять. сорок гривень порошок Гала Аквапудра для автоматичного прання триста грамів. Для ручного прання тридцять гривень ціна. Порошок для прання Tide Aquapudra два кілограми сто грамів за двісті тридцять гривень. Кауфен порошок сто гривень півтори кілограма. Tide Aquapudra два кілограми сто грамів двісті тридцять. Альпійська свіжість. Персіл два кілограми сімсот грамів за двісті п'ятдесят гривень. шістдесят п'ять гривень коштують кухонні рушнички Рута сто сорок штук двошарові. Такий цікавий у них дизайн. Кухонний. Дуже багато різноманітних заколочок. сто п'ятдесят гривень у вигляді метелика. Такий метелик із підвісками теж сто п'ятдесят. Основа металева. Пластикові сто тридцять гривень. Менших розмірів також сто тридцять гривень. І повернусь до чашечок. Такий варіант сімдесят гривень, об'єм двісті двадцять мілілітрів, а такий теж сімдесят. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. До зустрічі!